Сьогодні вперше в житті я відчув користь від того, що я є цифровим динозавром, тобто не цифровою людиною. Наша група компанії Griffin, мабуть, як і інші українські компанії, залежать від IT-сервісів, ресурсів, продуктів і так далі. Хтось пише собі програми сам, як це ми робимо, тому що ми, ну, абсолютно тотально унікальні за своєю філософією, за розвитком, за походженням і так далі. Хтось купує коробочні готові рішення, але так чи інакше ми залежні. Встигаємо ми їх апдейтити, не встигаємо за цим життям щось змінювати і так далі. Але сьогодні, коли по світу прокотився такий масовий збій, аеропорти, залізниця, енергетика по всій планеті, поки ми там Україна спала, в Америці це почалося ще в четвер ввечері і так далі. Я відчув, ну добре, що не така вже і велика залежність від цих супер цифрових проєктів, принаймні у нашій компанії. А як у вас із цим?